Привіт! Я Сонце в піжамі. Дарую добрі казки для солодких снів. Вмикай щовечора, і разом ми поринемо в чарівну пригоду. Підписуйся, щоб не пропустити нову історію.
Агент Пес Бровко і Кіт Слід. У місті Ковбасбурзі настав ранок. Але цей ранок був незвичним. У місній лавці порожньо. На базарі паніка, у холодильниках ехо. Вся ковбаса зникла. Мер міста старий Бурбазавр в панамці з ложкою замість спіктра терміново скликав прес-конференцію.
Ковбаса зникла, а разом із нею і мій сніданок. Викликаємо найкращих детективів.
І тут геп! У вікно міської ради влітає пес Бровко у плащі з лупою на носі і з сиром у кишені на щастя. Він ховається за стілець і каже:
Раф, маю нюх, маю план і дуже хочу сніданок. Де ковбаса? Раф.
А з даху навпроти пух, приземляється кіт Слід. Стрункий, мовчазний, з блокнотом в зубах і вусами, що сіпаються, коли він думає. У мене є припущення і запасний план Б. А ти хто? Кидає поглядом на Бровка.
Руф, я агент Бровко. А ти? Руф?
Я агент Розум, але можна і кіт Слід. І з цього все почалося. Перший слід веде на подвір'я гусей-близнюків. Шш, каже перший. Відповідає другий.
Руф, ви не бачили ковбасу? Руф?
Запитує Бровко.
Ми веган.
Кричать гуси. Але кіт Слід витягує з калюжі обгортку з написом «Ковбаса з перцем». Гусі знітились.
Ми просто збирали сміття.
Шепочуть. Їх відпускають. Далі пані свиня Пампушка. Її бачимо з кетчупом біля носу.
Я на салаті.
Хрюкає вона.
Рух, а це що?
Бровко вказує пляму на серветці.
То, то, томат.
Кіт Слід нюхає. Це точно кетчуп, але не ковбасний. Відпускаємо. Пес внюхав щось у підвалі хом'яка Мишка Запаска.
Ой, лише зерно. Клянусь насінням.
Пищить хом'як. Вони спускаються і бачать тисячу баночок, дев'яносто дев'ять з крупами, а в одній щось блискуче. Кіт Слід відкриває, а там ковбасна кнопка.
Реф, від пульта?
Запитує Бровко.
Можливо.
Хом'як червоніє. Поки хом'яка допитують, з даху долинає.
Ковбаса всім! Ковбаса летить!
На даху ковбасного заводу сцена. На ній папуга Пепе в блискучій жилетці. Він жонглює ковбасками і кричить.
Добрий день, птахи! Це Ковбасфест! Вхід тільки з пір'ям.
Реф, стоп!
Кричить Бровко.
А як же місто?
Я просто хотів свято. А все вийшло надто смачно.
Бровко і кіт Слід сідають на сцені поруч із Пепе.
Треба ділитись.
Каже кіт.
Еп, і попереджати.
Додає пес. Пепе опускає голову.
А можна я стану ведучим справжнього фестивалю для всіх?
Реп, можна, але спочатку прибирання.
І от новий день. Місто святкує День ковбаски. На сцені Бровко і кіт Слід у шапочках.
Кожен
Особливий, каже кіт.
Еш, і навіть якщо слід веде вгору, завжди краще йти разом.
Додає пес. І в обіймах вони ховають ковбаску в кишеню мера.
Детективний клуб. Після справи Бровко і кіт Слід відкривають пташино-котячо-собачий детективний клуб. Сюди можуть приходити усі, у кого є вуха, нюх, вуса чи загадка.
Добраніч, сонечко. Казочка закінчилась, а завтра буде нова. Натисни палець вгору і спи солодко.